Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, 14 січня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Пожежа поряд з різдвяним містечком. Посеред білого дня в Чернівцях на Соборній площі спалахнув вогонь. На Заставнівщині виявили труп 57-річної жінки. 5 нових автомобілів марки «Пежо» придбала Державна служба охорони у Чернівецькій області. Пожежа поряд з різдвяним містечком. Посеред білого дня в Чернівцях на Соборній площі спалахнув вогонь в приватному павільйоні для перегляду фільмів у форматі 5D. Це невеличке приміщення, де діти та дорослі могли переглянути різноманітні відеоролики за допомогою надсучасних технологій. Гасити полум'я прибуло два пожежних автомобілі, але вогонь за лічені хвилини знищив весь атракціон. Залишилися лише каркас та обгоріле приладдя.
Горіло, щоб ти не грався вогнем.
Ось так ця жінка повчала маленького хлопчика, аби той не грався із сірниками на Соборній площі після того, як сталася пожежа.
І вчу його, щоб діти не включали, спічки не трогали. І оце я його підвела сюди, щоб він подивився, що так страшно, дуже страшно.
Не можна гратися спичками. Огонь дуже опасний.
Це відео зняли очевидці. Всередині дорога апаратура, великий екран, а ще вмонтовані сидіння, які при перегляді рухалися у різні сторони, та засоби, які і створювали ефекти тривимірного простору. Як горіло, бачила Наталя, жінка торгує сувенірами неподалік. Каже, вогонь спалахнув миттєво, одразу його ніхто і не помітив. Коли ж полум'я побільшало, пожежу взялися гасити підручними засобами.
Але я тут стояла, а то ще не було такого великого диму просто. Ну, ще чуть-чуть тільки почало. Потім, коли вже приїхала пожарна, вони почали все гасити. Вже, ну, не дуже аж така сильно велика, так, собі посередньо.
Паралельно по мобільному свідки викликали і рятувальників. На місце прибули два пожежних автомобілі.
Сьогодні близько 12 години на Соборній площі виникла пожежа в приватному павільйоні для перегляду фільмів в форматі 5D. Розмір цього павільйону складає 3 на 4 метри. Так як неподалік знаходилась пожежно-рятувальна частина, рятувальники за хвилину прибули на місце пожежі і буквально за 2-3 хвилини ліквідували повністю пожежу, завдяки чому вдалося уникнути перекидання полум'я на поруч розташовану дерев'яну будівлю.
А на щастя, під час виникнення пожежі в павільйоні глядачів не було, відтак вдалося уникнути жертв. Наразі ж фахівці рахують збитки та встановлюють причини загорання.
На даний час причина пожежі встановлюється, однак за попередніми припущеннями причиною пожежі могло стати коротке замкнення електромережі.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У прокуратурі Першотравневого району відкрито гарячу лінію для тих, у кого вимагають гроші під виглядом благодійних внесків. Нагадаю, нещодавно прокурорською перевіркою встановлено, що кошти, які поступали до міського пологового будинку номер 1 від фізичних та юридичних осіб, не були добровільними пожертвами, а сплачувалися під прямим чи завуальованим впливом медичних працівників установи, тобто фактично вимагалися. Та ще й у фіксованому розмірі, чого нормативні документи про благодійну діяльність не передбачають. По цьому факту розпочато кримінальне провадження. Відтак, громадяни, які володіють інформацією щодо вимагання працівниками першого пологового будинку грошей під виглядом благодійних внесків або ж іншим чином, Першотравнева прокуратура просить телефонувати на гарячу лінію за номером 52 20 36. Ми продовжуємо розповідати про події, які сталися під час новорічно-різдвяних святкувань на Буковині. Далі говоримо про пограбування у Чернівцях. По вулиці Чкалова двоє молодиків напали на молоду дівчину після того, як та зняла гроші в банку. Чим все закінчилося, знає Олександр Хмель.
На дворі вже вечоріло, коли молода чернівчанка вийшла з банку і одразу ж дорогою почала перераховувати гроші в гаманці. Дівчину помітили двоє хлопців. Вони стояли неподалік. Почали йти за нею, але на певній відстані, аби та нічого не запідозрила. Скориставшись зручним моментом, коли поруч нікого не було, зловмисники наздогнали дівчину. Один витяг з кишені пасок і почав ним душити, інший вирвав сумку з рук, після чого обоє втекли. Перелякана чернівчанка про злочин повідомила міліцію. Далеко втекти злочинці не встигли, їх швидко затримали. Нападників дівчина упізнала одразу ж.
Забрали сумку з особистими речами, там гроші, документи, ключі. В ході обстеження подальшому території, от по вулиці Ковальчука, 4, нам було виявлено два громадянина. І з ними були сумка і особисті речі. У одного в кармані був навіть мобільний телефон заявниці, якої викрали.
Зі слів правоохоронців, увагу злочинців дівчина привернула тоді, коли перераховувала свої гроші. Підозрілих осіб, які в той момент стежили за нею, вона не помітила. Такі випадки не поодинокі, розповідають у міліції. У більшості з них до скоєння злочину сторонніми людьми провокують самі потерпілі.
В першу чергу, на що слід звернути увагу? На дорогі мобільні телефони, на золоті прикраси об'ємні, які люди часто демонструють, не прикриваючи шарфами і так далі, ходять темними вулицями, тим самим привертаючи увагу зловмисників. А також хотіла би сказати, що люди часто перераховують велику суму грошей біля банкоматів, біля неосвітлених торгових центрів і так далі. Тим самим також провокують, стають жертвами таких зловмисників.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження. За скоєння грабежу молодикам тепер загрожує позбавлення волі від 4 до 6 років. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Заставнівщині виявили труп 57-річної жінки. Тіло знайшли в селі Шубранець сусіди. Лежало воно на присадибній ділянці неподалік озера. Що сталося різдвяної ночі з жінкою, в селі не знають. Односельчани все ж таки назвали свою версію. Чи підтвердилася вона після проведення судмедекспертизи? Дивіться далі.
Невеличке озеро посеред села місцеві жителі можуть перейти вбрід. Воно давно обміліло, відтак люди часто цим шляхом скорочували собі відстань. Звідки і куди різдвяної ночі в цьому місці прямувала 57-річна жінка, невідомо. Наступного дня уранці на одній з присадибних ділянок її тіло виявили сусіди.
Побачили, що труп лежить напівголий. Верхня частина була гола, а нижня була вдіта. У нас вчора була коляда, всі люди колядували. Ніхто нічого не чув, не запримітив, ніхто абсолютно нічого не знає.
У минулому році, розповідають місцеві жителі, у Небіжчиці помер чоловік. З тих пір жінка постійно вживала спиртне. На підпитку в селі її бачили неодноразово.
Вона дуже добряча була, вона нікому ніколи ні до кого нічого не лізла.
Любила помочи кожному, ну, але її погубила горілка.
І слухала всіх, ну що так казати.
Горілка її погубила. Погубила її горілка. Все.
На місці працювали експерти. Вони оглянули ділянку, на якій виявили мертву жінку, опитали місцевих.
На момент перевірки було з'ясовано, що на день даної події жінка неодноразово зловживала спиртними напоями, знаходилась у дуже сильному нетверезому стані. Ті тілесні ушкодження, які були виявлені на момент перевірки, виявлені цієї жінки на місці події, ті тілесні ушкодження вона отримала з власної необережності при падінні з висоти власного росту об сходини на власному подвір'ї.
Врешті остаточну причину смерті у різдвяну ніч жительки Шобранця назвали судмедексперти. Вони провели розтин тіла та зробили аналіз крові.
Було виявлено етиловий спирт в кількості 2,29 проміли, що по відношенню до живих осіб, звичайно, відповідає алкогольному сп'янінню середнього ступеня тяжкості. Тобто наявність самого алкоголю в організмі цієї жінки допоміг настати загальному переохолодженню, від чого й наступила смерть.
У померлої залишився 16-річний син. Тепер він круглий сирота. Його пообіцяв взяти під опіку рідний дядько.
І без мами, і без тата це дуже-дуже тяжко жити. Я це знаю, бо я це вірю. Дуже тяжко жити без батьків. Я цій дитині сочувствую, я вірю. Я це собі не можу представити, що її нема, не можу це собі уявити. Як чоловік мені сусідка подзвонила, я не могла до себе прийти.
І що робити?
Я це не вірю, що її вже нема.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Канікули в українських школярів завершилися. Вчора вони сіли за парти, а відтак знову виникла небезпека поширення застудних захворювань та грипу серед школярів. Журналісти Чернівецького репортера вирішили поцікавитися, чи вплинуло тривале святкування на відвідування і чи слід найближчим часом побоюватися спалахів сезонних хвороб серед учнів.
Чернівчани продовжують відмічати новорічно-різдвяні свята. Проте, як запевняють освітяни, це не вплинуло на відвідування школярами навчальних закладів. Як нам розповіла Світлана Жуковська, директор п'ятої школи, в них навчається 749 учнів. Станом на сьогодні до навчального закладу не прийшло 34. І, як запевнила Світлана Володимирівна, всі вони не з'явились по причині хвороби. А що ж до свят, то, як розповідають вчителі, діти святкують після уроків.
В нашій школі до народних звичаїв, до народних свят прививається велика любов дітям. Але діти знають, що під час уроків не святкується. Вони святкують ці свята після 6, 7, 8 уроків. Є час для цього, і вони люблять святкувати. Наші діти і святкувати люблять, і вчитися люблять.
Що ж до захворюваності учнів, то наразі в області епідемічна ситуація достатньо спокійна. Показники нижчі епідемічних. Оскільки діти становлять близько 60% від загальної кількості захворілих або ж тих, хто звернувся по медичну допомогу з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій і становлять основну групу ризику, лікарі приділяють особливу увагу профілактиці захворювання серед дітей. Першою рекомендацією для батьків від лікарів – зробити щеплення від грипу, яке, як запевняють фахівці, вбереже вашу дитину від хвороби або ж від її ускладнень.
Якщо казати про інші заходи профілактики, то вони проводяться як і керівниками закладів освіти, дошкільних навчальних закладів, там є відповідні санітарні норми. А з боку батьків це в першу чергу одягати дитину відповідно до температури повітря, вологості, для того, щоб дитина не переохолоджувалась, не перегрівалася, щоб дитина своєчасно відпочивала, для того, щоб організм був, загальний імунітет був на достатньо високому рівні, щоб не захворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Також Юрій Падурару закликав батьків не відправляти хворих дітей до шкіл, аби ті не заражали своїх однокласників, а хвороба не набула більш складної форми. До того ж, якщо ваша дитина захворіла, краще залишити її вдома та обов'язково викликати лікаря. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Зміна теперішньої влади та недопущення її узурпації в майбутньому. Такий найголовніший тезис резолюції ухвалили представники євромайданів різних міст України на форумі, що відбувся нещодавно в Харкові. Зі сходу держави повернулися і чернівецькі євромайданівці, які поділилися із ЗМІ останніми новинами із революційного табору. Олександр Коркоїл про все це далі.
Перший всеукраїнський форум Євромайданів відбувся 10-11 січня в Харкові. Східне місто обрали не випадково. Як зазначили делегати форуму, наразі надзвичайно важливо розширити географію протестних настроїв із заходу та центру на південь і схід, де євромайданівському руху всіляко заважають правоохоронці, місцеві владники та так звані тітушки. Не обійшлося без провокацій і цього разу.
Постійно ми відчували якісь переслідування, постійно нас супроводжували, де ми не були, Групи людей в спортивних формах, яких зараз іменують тітушками. Завжди, звичайно, було багато міліції поряд з нами, нам перешкоджали власне, в проведенні форуму.
В результаті кропіткої та непростої кількаденної роботи делегати форуму виробили спільну резолюцію, яку взяли за основу для подальшого плану дій.
Усунути від влади нинішніх узурпаторів та не допустити узурпації влади у майбутньому шляхом створення громадських механізмів, важелів прямого народовладдя та розвитку самоврядування.
Основна наша вимога – це дотримання чинного законодавства, яке вже сьогодні існує. А з іншого боку, на рахунок того, хто є при владі, напевно, всі знають ту фразу, що кожне суспільство гідно тієї влади, яка в нього є. Тому, власне, наша робота і в Харкові стосувалася того, щоб змінювати певну, не те щоб свідомість, а щоб пробивати цю інформаційну блокаду в першу чергу.
Чернівецькі євромайданівці переконані, як тільки в людей зміниться свідомість та буде чітке розуміння, за кого голосувати, то в майбутньому подібних потрясінь суспільства
Людям забути про ті, має йти про те, які вимоги
Ну і, власне, ви, напевно, вже бачили, було визначено спільні, тобто так чи інакше ніяких нас структур кликати до мобілізації митців.
вдасться уникнути. Знають активісти, чим зацікавити громадян на місцевому рівні та як підтримувати дух Євромайдану і надалі.
будуть відбуватися заходи до того часу, доки люди будуть цікавитися тим, що там відбувається. Поки є цікавість, відповідно, до тих пір є і робота. Якщо найближчі плани конкретні, то ми надалі плануємо проводити наш вуличний євроуніверситет, який ми називаємо інфобочкою, де люди в вільному форматі можуть спілкуватися відповідно з лекторами, професіоналами, які є знавцями в певній сфері.
Однак своїм найголовнішим завданням активісти Євромайдану вважають не повалення верхів, а підняття низів та формування громадянської свідомості. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
5 нових автомобілів марки «Пежо» придбала Державна служба охорони в Чернівецькій області. Автомобілі швидкісні та обладнані сучасними засобами зв'язку. Працівники групи реагування переконані, на таких іномарках значно швидше прибуватимуть на місця спрацювання сигналізації. Олександр Хмель мав змогу ближче ознайомитися із цими новими автівками.
Відтепер вулицями міста курсуватимуть нові «Пежо». На них охорону об'єктів здійснюватимуть працівники Державної служби охорони у Чернівецькій області.
На сьогоднішній день для більш ефективної роботи, для більш оперативної роботи, для підняття іміджу Державної служби охорони нами придбано підрозділом ДСО Чернівецької області, придбано на баланс 5 спеціалізованих автомобілів марки Peugeot. Це нові автомобілі, оснащені сучасною звуковою, світловою проблисковою сигналізацією, а також мають сучасні засоби радіозв'язку.
Востаннє автопарк ДСО поповнився 2 роки тому, розповідає керівництво. Загалом же в наявності служби охорони нашого краю 29 автомобілів, усі вази, сімки та дев'ятки. Охорону об'єктів та дислокацію спільно з підрозділами МВС здійснюють 14 груп затримання.
Наряд струнко!
Наказую заступити на охорону громадського порядку та охорону об'єктів по місту Чернівці. Під час несення служби суворо дотримуйся законності, ввічливе та тактовне ставлення до громадян.
У минулому році нарядами груп затримання вдалося виявити понад 150 злочинів. Крім того, спільно з іншими підрозділами міліції наряди ДСО взяли участь у розкритті ще понад 2000 злочинів. Із появою цих іномарок, переконані інспектори, робота стане ще ефективнішою, а показники вищими.
Легкістю управління машиною набагато легше керувати машиною.
Заміна насосно-силового обладнання на менш енергоємне, впровадження нових технологій, очистка води, заміна аварійних водопровідно-каналізаційних мереж, проведення необхідних капітальних ремонтів обладнання, споруд, будівель, зниження собівартості послуг.
Машина маневрена, машина економічна по технічним характеристикам і взагалі набагато зручніше, ніж було до цього часу.
Колектив підприємства виконує.
Набагато в цьому році, я думаю, буде скоріше їхати на спрацювання груп затримання, скоріше будемо реагувати на повідомлення громадян і, так би мовити, солідніше будемо в лиці народу.
Крім виїзду груп затримання на спрацювання тривожних кнопок, нові автомобілі при необхідності залучатимуть і до супроводу при перевезеннях цінностей чи вибухових речовин. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Обласний фестиваль «Вашківецька маланка» вкотре зібрав тисячі глядачів та більш як півсотні колективів. Дорогою з Чернівців до міста Вашківці вже традиційно стояли переберійні пости, які зупиняли машини та запрошували на своє дійство. Ну і, звичайно, випрошували трохи грошенят. Цього року чимало розмов було довкола того, чи приїдуть маланкарі з цього містечка, що на Вижниччині, до Чернівців на масштабний Маланка-фест. Наша знімальна група вирішила дізнатися про це, так би мовити, з перших вуст, а заодно й продемонструвати вам, як гуляють на свято Василя у Вашківцях. Звідти наш наступний сюжет.
Традиційно свято Маланки розпочинається масовою ходою від міської ради до місця проведення. Усі колективи, що вирішили себе продемонструвати, цим і займаються, долучаючи до себе пересічних людей, туристів та гостей заходу. Ніхто нікому. Таїнство переберії тримається до самого представлення, адже, як зазначають організатори, набагато цікавіше, коли маланки намагаються впізнати одна одну, в якій бере участь сусід, в якій знайомий або й навіть брат. До речі, жінки в маланці не ходять, це суто чоловіча розвага, так же ведеться здавна.
У нас повторення не може бути, у нас люба маланка відрізняється від попередньої. А що конкретно буде, ніхто вам цього не може сказати, навіть я. Ми знаємо деякі лише намьоки, але щоб ми сказали, що буде це, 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 у нас традиційно Ніхто нікому наперед не розказує про свої плани.
На Маланка-фесті у Чернівцях колективи з Вашківців приїдуть. Це однозначно запевнив пан Орест. Так як організатори у Чернівцях вирішили, що у номінаціях Вашківецька Маланка не може брати участь, позаяк вже 2 роки поспіль перемагає, колективи з цього міста Буковини не засмучуються, їх буде видно і чутно, запевняють. До прикладу, Маланка пасічників демонструвала себе досить цікаво. Окрім гарних костюмів і масок, вони пригощали усіх перехожих медом та й що говорити, перваку наливали. Чернівецькому репортеру розказали про свою ідею і, власне, про підготовку до такого масового народного гуляння.
Ми готувалися десь близько місяця, а останній тиждень взагалі майже не спали, щоб підготуватися дуже гарно, так як сьогодні ми є. Хотіли бути оригінальними, щоб відрізнятися від других, щоб було щось народне, своє.
Маланкарі запевняють, що стараються не для себе, не заради якоїсь перемоги чи винагороди у заході, а для людей, які будуть дивитися на них та веселитися. Окрім традиційних для свята Маланки переодягань, народних костюмів та ведмедів, у Вашківцях показують переберію, у якій і герої з відомих фільмів, мультфільмів та казок, зірки й політики.
Кожна маланка цікава по-своєму, хтось пригощає, хтось наливає, а хтось костюмами вражає. Спеціально для чернівецького репортера з Вашківців Генрієта Пеух та Анатолій Яроцький.
Нагадаємо вам, що завтра, 15 січня, в Чернівцях відбудеться вже традиційний четвертий фольклорно-етнографічний фестиваль маланок «Маланка Фест 2014». У зв'язку з чим з 10 до 19 години буде повністю перекрито рух транспорту та заборонено стоянку практично по всій центральній частині міста на маршруті учасників святкової ходи. По площах Філармонії, Театральній, Соборній, Центральній та вулицях Заньковецької, Університетській, Штейнберга, Котляревського, Франка, Худякова, Чайковського, Горького та Толстого. Рух тролейбусів номер 1 та номер 6 буде закільцьовано по вулицях Бахрушина, Поповича та Ончула. З 14 до 16 години буде обмежено рух тролейбусів номер 2 та номер 4. Отже, сплануйте свої плани відповідно до цих обмежень. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.